Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новини. Мовимо цікаво про потрібне. Стиль життя рятувати чиєсь. Сотні тисяч людей за свого життя стали донорами, і їхній внесок – це живі люди, які розвивають нашу країну. Про важливість здачі крові розуміють і медичні заклади Надвірної. Нещодавно таки відбувся у ка пе Надвірнянський некомерційний центр первинної медичної допомоги.
І підкачуєте собі. Знаєте, три секунди затиснений, три секунди відпущений. Або як бажаєте.
У Надвірнянській первинці відбувся День донора. Традиційно бачимо знайомі обличчя тих, хто вирішив допомагати і вкотре донатить кров для інших. У розмові з Емілією Сем'янів стає відомо, що починаючи з жовтня двадцять другого року, це вже восьмий день донора у стінах первинки. Пані Емілія розповідає за попит на кров.
Донація крові в час війни – це дуже важливо і є велика потреба крові саме для військових госпіталів, для наших військових. І у нас наші вже донори штатні, які постійно приходять до нас, це є і працівники міської ради, це відділ молоді спорту. Наші пацієнти, наші працівники досить активно долучаються до цих днів. Орієнтовно десь приблизно ну, від сорока до п'ятдесяти п'яти донорів кожного разу у нас є. Попит на кров зростає постійно. Єдине можу сказати, що та кількість пацієнтів, працівників і бажаючих здати кров практично одна і та ж сама, тому що ну, є певне навантаження, яке бригада може забрати. І стараємося виконувати замовлення.
Спілкуємося із донорами, які не вперше долучаються до подібних заходів. Чоловіки Василь та Віталій – працівники відділу молоді та спорту. Вони поділилися своїми переконаннями щодо їхньої залученості в донації.
Ну, найперше мотивує е, вислів, що твоя кров може воювати. І, відповідно, коли ми знаходимося в тилу, десь е, все рівно ми маємо нашим воїнам допомагати хоч кожен, хто чим може.
Ну, такий час ми живемо, що, напевно, кров, кожна капля крові тепер потрібна, багато є поранених, є багато людей хворих, навіть які не воюють, яким потрібна кров. Тому мотивує, якщо я можу здати, я здоровий. Оце мене й мотивує. Що я
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк ділиться думками щодо зручності здавання крові, адже колись доводилося їхати в Івано-Франківськ. Наголосив, що це варто робити систематично і заодно розповів за свій досвід донорства.
Відрадно, що е, обласний центр переливання крові приїздить в менше зусиль, бо перші рази, коли ми почали відділом здавати кров, ми їздили до Івано-Франківська, де там здавали, але в останні вже рази ми здаємо Чи в первинці, чи в дитячій лікарні. Тому е, я думаю, що це важливо і це треба робити систематично. Це треба допомагати хлопцям, які отримали поранення, захищаючи нас. І ми стараємося завжди відділом, до цього, як я прийшов на посаду, я здавав систематично кров сам як донор. Зараз, поспілкувавшись з колегами з відділу молоді і спорту, вони підтримали мою ініціативу, і тепер ми систематично цілим відділом раз у два місяці здаємо кров.
Хоча й кількість бажаючих стати донором приблизно однакова у міру навантаження персоналу, не варто нехтувати внутрішнім бажанням допомогти потребуючим. Це навпаки нагадує, що можна підготуватися до наступних разів здачі крові, які відбуваються кожні декілька місяців. Загиблий пішохід та травмовані неповнолітні. Такі наслідки автопригод, що трапилися у Чернелицькій громаді Коломийського району та Верховині. За фактами Д Т П поліцейські Прикарпаття розпочали розслідування. Детальніше про це мовила старший інспектор сектору комунікацій ГУ Н П в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Загиблий пішохід, травмовані неповнолітній пасажир та пішоходи. За фактами автопригод поліцейські Прикарпаття розпочали кримінальні провадження. Дорожньо-транспортні пригоди трапилися минулої доби у Чернелицькій громаді, Коломийському районі та Верховині. Аварія з травмованим неповнолітнім пасажиром мала місце другого лютого опівночі у селі Чернелиця. На місці події правоохоронці з'ясували, що керманич «Опель Вектра» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження, мешканець Чернелицької громади, на заокругленій ділянці дороги не врахував дорожньої обстановки та не впорався з керуванням. І як результат з'їхав в кювет та зіткнувся з деревом. Унаслідок автопригоди травми отримав пасажир легковика дві тисячі десятого року народження. Його доставлено до лікарні. У медичному закладі проведено огляд керманича на факт вживання алкоголю. Результат – один і вісімдесят п'ять проміл алкоголю у крові. За фактом аварії розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння. Наступна автопригода з травмованими мала місце цього ж дня о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин у межах населеного пункту Ямниця. Відомо, що двадцятишестирічний водій марки Б М В, мешканець Тернопільської області, не вибрав безпечної швидкості руху, проявив неуважність та вчинив наїзд на двох неповнолітніх пішоходів. Останні переходили проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. Травмованих неповнолітніх госпіталізовано до лікарні. Вони обоє дві тисячі десятого року народження, мешканці Ямниці.
Водій тверезий. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. А у Верховині двадцятишестирічний керманич легковика «Шкода Октавія». Мешканець громади проявив неуважність та допустив наїзд на пішохода, який вів по проїзній частині дороги мотоцикл. Пішохід тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, житель Верховинської громади, загинув на місці. Керманича легковика перевірено на стан сп'яніння, за кермом він був нетверезий. Водія затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі обласної поліції уже розпочали кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах, у жодному разі не порушувати правил дорожнього руху. Необхідно бути уважними на дорогах, відмовтеся від ризикованих маневрувань. Виконуючи будь-який маневр, переконайтеся, що це буде безпечно. У жодному разі не сідайте за кермо на підпитку.
Стіни музею Надвірнянщини стали вкотре свідками мистецтва різного виду. Цього разу із творчим доробком завітали гості із навчально-наукового інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Детальніше про це у сюжеті. У музеї історії Надвірнянщини відбулася виставка творчих напрацювань студентів Прикарпатського національного університету. Захід зібрав чимало присутніх. Серед них директор навчально-наукового інституту мистецтв Володимир Федорак. На виставці представлені бакалаврські роботи студентів спеціальності образотворче мистецтво. Володимир Федорак каже, що у працях видніються унікальні почерки. Основною темою для дискусії з учнівською молоддю обрали питання, як можна творити в умовах війни.
Хочемо трошки поспілкуватися на предмет того, як в сучасному світі молода людина може себе знайти. Мова йде про вибір, вибір спеціальності, вибір якогось напрямку. І, зокрема, як в образотворчому мистецтві, так і в питаннях, які пов'язані, наприклад, з сценічним мистецтвом, з менеджментом, соціокультурної діяльності і з іншими напрямками. Загалом в нашому інституті мистецтв в Івано-Франківську ми маємо більше десяти спеціальностей, готуємо від вчителів образотворчого мистецтва, від мистецтвозна-, від мистецтвознавства і аж до е, сценічного мистецтва, е, відповідно музичного, інших напрямків.
Також чоловік назвав кількість представлених робіт та анонсував наступну велику виставку.
Тут є п'ятнадцять робіт, і це тільки початок. Ми плануємо іншу велику виставку вже весною, яка буде відбуватися, можливо, в іншій локації. Там буде представлено, ну, мінімум двадцять-тридцять робіт.
Хлопець Павло – студент і зараз працює над своєю дипломною роботою. Пояснює, що на виставці представлені три спеціалізації – графіка, іконопис та малярство. Розповідає, з чого починається сам процес роботи.
Робота завжди починається з ескізу, з якоїсь ідеї.
А ідеї, ну, якесь напрацювання, роздумування, а пізніше вже через деяких, деякий час народжується твір і можна його представити на виставці. Це графічна робота, тобто я розумію, що автор спершу розробляв ескізи, закладав якусь ідею, пізніше робив підмальовок, картон, ну, не знаю, там він якісь свої особисті сенси закладав. Ось, а, а саме особливості цієї техніки це є вирізання на лінолеумі, тобто він брав лінолеум, вирізував, наносив малюнок, вирізував його і пізніше під пресом друкував декілька аркушів.
Ростислав Стесько пригадав співпрацю між територіальними громадами Надвірнянщини та університетом імені Василя Стефаника. Така співпраця, за словами пана Ростислава, надає нові можливості, зокрема, знайомить молодь із можливою майбутньою професією за рахунок свідомого вибору після побачених робіт з презентацій.
Є певні зобов'язання і певні можливості, передбачені цим меморандумом, в тому числі, що стосується з боку наукової сторони, тобто з боку Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, це надання допомоги там, де потрібно наукову, методичну, практичну допомогу стосовно написання грантів, стосовно розвитку тих чи інших галузей, стосовно підготовки фахівців, які професії, які зараз є необхідні, яких відчуває потреба, відчувають потребу наші громади надвірнянські. І з нашого боку ми також розуміючи, що на нашій території, на території Івано-Франківської області знаходиться один з найпотужніших вищих навчальних закладів України, який входить у топ десять найкращих, тому було б гріх не використати це для, для його популяризації, тому що ми розуміємо, що це заклад, який дає якісну вищу освіту, і було б гріх не використати для того, щоб розповісти про це нашим старшокласникам, тим, котрі стоять зараз перед вибором, куди ж далі піти після закінчення відповідно своїх навчальних закладів, ліцеїв чи гімназій.
Начальниця управління культури та туризму Богдана Ковалюк висловила подяку керівництву Надвірнянського ліцею номер два за долучення дітей до заходу.
В музеї у нас дивляться цю виставку і слухають ці розповіді ліцеїсти ліцею номер два. А це наші діти, це мистецькі діти, тому що ми самі знаємо, що ці діти завжди з нами. Тому принагідно дякую Людмилі Михайлівні Смуріковій за те, що вона веде таку лінію мистецьку виховну в цьому ліцею. Дякуємо дітям, що прийшли. Ну і, звісно, сподіваємося, що наша українська культура, наш український дух завжди буде жити і не лише жити, а і завжди перемагати, як і це завжди свідчить історія нашого краю.
Захід слугував хорошим прикладом можливостей людської творчості та результату кропіткої праці, яка видніється крізь час, що своєю чергою свідчить про кваліфіковане середовище для зростання людини в цілому. Гурт «Западенці» заряджав позитивом надвірнянців. У Надвірні відбувся виступ команди гумористів. Візит пройшов в рамках безкоштовного благодійного туру містами України. Вхід на концерт за донат. Виручені кошти артисти збирають на тисячу п'ятсот третій автомобіль для Збройних сил України.
Позитивні емоції отримала і наша журналістка Іванна Осташук.
У Надвірні з гумористичною програмою виступив колектив «Западенці». Волонтерський десант дарував надвірнянцям позитивний настрій та збирав кошти на потреби Збройних сил України. Глядачі донатили на тисячу п'ятсот третій автомобіль для військових, які зараз воюють на Курщині.
Ми сьогодні так само виступаємо безкоштовно, а всі донати, які роблять люди, і кошти, які будуть вилучені за, виручені з аукціону, будуть передані на підтримку Збройних сил України. Тобто сьогодні гумористичний концерт з благодійною метою. Ми збираємо на тисячу п'ятсот третій автомобіль нашої організації. Скажімо так, у нас є тур, який має назву шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два кілометри державного кордону. Тур, який об'єднав дуже багато різноманітних артистів, таких як Арсен Мірзоян, Злата Огнєвіч, Тоня Матвієнко, наш колектив і ще багато інших.
Надвірнянка Ірина вважає своїм обов'язком задонатити для Збройних сил України. Жінка вперше на концерті у своїх улюбленців.
Вирішила сьогодні приїхати задонатити свій внесок в нашу перемогу. Дякую організаторам, тому що це дуже чудова ідея, тому що ми маємо можливість і відпочити трошечки, перезагрузитися. Очікую тільки позитивних емоцій, такого крутого драйву.
В управлінні культури і туризму розповідають, у майбутньому планують залучати до такої співпраці ще більше знаменитостей, адже це хороша практика для об'єднання суспільства.
Ми раді їх зустрічати і раді від того, що ми змогли долучитися і разом зробити таку мистецький такий проект, таку ідею. Дуже відрадно, що хлопці відкликнулися на спільну співпрацю, і, і ми так само з радістю прийняли їхнє запрошення. Загалом в запрошенні, загалом цій акції стоїть база така, що ми хочемо розпочинати такий цикл заходів для нашої громади, де би були залучені не тільки наші колективи, колективи нашої громади, але і інші, адже це спонукає людей прийти, подивитися на, і на інших виконавців, а тим більше, якщо це благодійний захід і учасники люб'язно погодилися провести це практично майже, ну, не безкоштовно, але це за донат, тобто це людей не регламентує. І це дає певну свободу у відвідуванні. І ми сьогодні бачимо в залі, що людей назбиралося досить багато.
Подивіться, уважно подивіться на Володю. Володя, коли залізає в ванну, то напускає тільки літр води.
Ситуація щодо розвитку процесу навчання під час повномасштабної війни залишається однією із пріоритетних. За минулий рік вдалося чимало реалізувати та впровадити за рахунок коштів держбюджету та співфінансування територіальних громад. Ще багато чого планується задіяти у дві тисячі двадцять п'ятому році, зокрема підтримку вчителів та впровадження безкоштовного харчування для учнів початкових класів. Про це та більше у деталях розповіла голова Івано-Франківської О Д А Світлана Онищук.
Попри повномасштабну війну, розвиток освітньої галузі серед пріоритетних завдань. Зокрема, на сьогодні держава фінансує створення безпечних освітніх просторів для дітей, забезпечення належних умов для навчання.
Торік наша область отримала чотири і вісім мільярда гривень освітньої субвенції. Понад двадцять мільйонів гривень спрямовано на забезпечення навчання учнів з особливими освітніми потребами. Більш ніж сорок три мільйони гривень на безкоштовне харчування школярів початкових класів. Окрім того, торік до бюджету Івано-Франківської області надійшли цільові субвенції з державного бюджету. За співфінансування територіальних громад було придбано дев'ятнадцять шкільних автобусів, з яких шість спеціально обладнаних для дітей з особливими освітніми потребами. Загальна вартість транспорту понад шістдесят п'ять мільйонів гривень, з яких шістдесят мільйонів – кошти з державного бюджету. Також закуплено майже шістсот комплектів мультимедійного обладнання на загальну суму шістдесят три мільйони гривень. Укомплектовано вісім пілотних класів нової української школи на сім мільйонів гривень. Йдеться про сьомі та восьмі класи, які навчаються за новою програмою. Окрім того, для шкіл Прикарпаття передали сімсот вісімдесят комплектів засобів навчання та мультимедійного обладнання для кабінетів природничих дисциплін на шістдесят сім мільйонів гривень. Ще шістдесят чотири комплекти для оснащення осередків викладання предмета «Захист України». Мова йде про лазерні тири, симулятори управління дронами, макети зброї, боєприпасів, інше на суму майже шістдесят мільйонів гривень. Маємо напрацювання у профтехосвіті. Торік на базі закладів за підтримки держави відкрили три навчально-практичні центри сучасної професійної освіти. За підтримки міжнародних партнерів у рамках програми транснаціонального співробітництва «Інтеррег» обладнано двадцять п'ять сучасних медіатек на загальну суму понад двадцять один мільйон гривень. Передбачено державну підтримку і цього року. Дев'ять шкіл, які подавали проєкти модернізації шкільних їдалень через систему ДРІМ, отримали фінансування у розмірі майже сорок сім мільйонів гривень. На сьогодні у п'яти закладах роботи вже завершено. Також дві тисячі двадцять п'ятого року для області передбачена освітня субвенція. На цей навчальний рік, тобто до серпня включно, вона становить три і один мільярда гривень, у тому числі майже сто тридцять три мільйони гривень на придбання школяриків. Окрім того, планується спрямувати більш ніж вісімдесят два мільйони гривень на обладнання класів НУШ. Для підтримки вчителів та доплати передбачено понад двісті двадцять два мільйони гривень цього навчального року, тобто до червня.
Та ще майже вісім мільйонів гривень на професійний розвиток педагогів нової української школи. А ще школярі початкових класів і надалі харчуватимуться безкоштовно. Для цього на перше півріччя спрямовано майже п'ятдесят два мільйони гривень. Хочу наголосити, що цього року держава і надалі спрямовуватиме кошти на модернізацію шкільних їдалень, облаштування укриттів і безпекові питання, а також на розвиток профтехосвітніх закладів, які готують фахівців, що нині такі потрібні на ринку праці. Адже освіта дітей – інвестиції у майбутнє всієї країни.
Інформаційний випуск новини добігає свого кінця, і поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб бути в центрі подій разом з нами. Бережіть себе, почуємося.